Це державний стандарт 8782, який захищає бойця згідно 4 класу захисту.
80 тисяч таких бронежилетів Львівський оборонний кластер передав військовим від початку повномасштабного вторгнення.
Коли б стало питання максимально спростити та щоб зменшити використання там липучки та іншого, ми використали ту розробку, яка була на Харківському заводі, це гачки ХОП, які фактично збирають сам бронежилет та дають можливість регулювати його за розміром.
Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластеру, є засновником харківського підприємства, що з 2014 року на волонтерських засадах виготовляло бронежилети для учасників Революції Гідності, військовослужбовців та волонтерів, які вирушали на схід. З початком повномасштабного вторгнення харківська команда Максима Плєхова переїхала до Львова та розпочала великий волонтерський проєкт у співпраці з місцевою бізнес-спільнотою та підприємствами. Так виник Львівський оборонний кластер.
У нас була технічна експертиза, у нас був досвід, у нас була ліцензія на виробництво. Тобто ми знали, як зробити бронежилет, знали, як зробити його правильно, знали, які ми матеріали використовувати, ми знали усіх постачальників, як в Україні, так і за кордоном. Ми знали, який матеріал для цього потрібен, де його взяти. Також ми мали по нашим фабрикам в Україні залишки матеріалів.
До Львівського оборонного кластеру зараз входить 10 підприємств, які налагодили процеси з виробництва бронежилетів. Підприємці виконують роботи по собівартості, а матеріали, виробництво, логістику, плату працівникам покривають за гроші донорів. Усі бронежилети передають безкоштовно. За день їх виготовляють до 2000.
До нас долучилися місцеві бізнес-спільноти, які теж стояли перед таким ж самим завданням забезпечення бронежилетами. Ми дали їм експертизу, дали зрозуміння. Тобто після цього вже за 2 дні більше там 20-30 осіб долучилися до роботи кластера.
Міністерство оборони визначило Львівський оборонний кластер основним координатором волонтерського руху з виробництва бронежилетів на час війни.
Громадська організація, яку ми створили, на даний момент вона є унікальною. Чим? Тим, що більшість громадських організацій, вони займаються покупкою, тобто вони десь шукають, де можна купити вже кінцевий продукт. Ми ж громадську організацію зробили на основі виробництва, тобто консультації різних підприємств, як виготовляти бронежилет.
У майбутньому організація планує виготовити партії бронежилетів для дітей, яких евакуйовуватимуть з зони бойових дій, та медиків, а також обшиватимуть бронею цивільні авто, які згодом відправлять на схід. Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.